Вітаю вас на каналі Місячна країна. Зараз я розповім, коли наприкінці жовтня в Україні востаннє переведуть годинники і чому назавжди залишається зимовий час. В червні цього року Верховна Рада проголосувала за скасування переведення годинників в Україні. У жовтні 2024 року ми востаннє перейдемо на зимовий час і більше стрілки чіпати не будемо. Це матиме як негативні, так і позитивні наслідки. Нагадаю, що на зимовий час годинники переводять щороку в останню неділю жовтня. Цього року це буде неділя 27 жовтня. Час потрібно буде перевести о 4 годині ранку на 1 годину назад. Це означає, що вночі в нас з'явиться зайва година сну. Сучасні телефони та інші електронні пристрої переходять на зимовий час автоматично. А ось механічні годинники доведеться переводити вручну. Також відбуття і прибуття транспорту у ці дні буде вказано за новим часом. Україна назавжди залишається у часовому поясі +2. Не всі українці задоволені тим, що постійним часом для країни обрано зимовий. У такій ситуації влітку в східних областях світатиме о 3 годині ночі, а темнітиме о 9 годині вечора, а взимку буде дуже рано темніти в західних областях. Також постійний зимовий час не дуже вигідний для економіки. Підприємства починають і закінчують роботу пізніше, а працівники часто повертаються додому в темноті. Усе це призводить до загального зниження продуктивності. Однак скасування процедури безумовно корисне для організму. І вчені довели, що переведення годинників негативно впливає на здоров'я та порушує природні біоритми та спричиняє безсоння. Тож, нагадаю, 27 жовтня у неділю час потрібно буде перевести на 1 годину назад і залишити так назавжди.